Потім, коли я вже почну заігрувати.
Пішло, пішло. Так. Ну вже хвилин скільки тянемо?
5 хвилин хоча.
Вже 5 хвилин тягнемо.
Ще 25. Славік, я бачив, як
Попробуй до берега подводь.
на таку снасть тільки гіршу. Витягували на 15 кг.
Не знаю, бунтувати.
Вітя, якщо ти втомився, то можеш і ти.
Та ні, ти що? Щоб я потім був винуват.
Блін, я чуть-чуть все-таки добре не знаю. Знаю. Може так.
Що, попробуємо ловити його чи ні? Попробуємо ловити, якщо він поверху піде.
А ти ж його не бачиш, що ти його будеш ловити?
А якщо поверху піде, будемо ловити?
Підверх.
Вверх пішов, ні. Він мокне, щоб він сунув. Заднім ходом він не піде.
Це твоя леска?
Я не високо. Толстолоба треба давати натяжку, чи можна ослабляти смисл?
Ти його розслабиш, ти його не утримаєш. Він як маху набере, то
То удочку тримай.
Добре, що сюди притягнув.
він до берега йде нормально. Біля берега він уже. Він не може підняти.
Чуєш, Славік? Попробуй витягувати удочкою, а не катушкою. Підтяни так удочкою легко вверх, знову підтяни удочкою, ти катушкою не натягнеш. Ну, але це тільки я сказав.
Санчик, ти вже закривай, ну, прекращай зйомку, тобі Санчик поможе.
Та не надо.
Ти туди глибоко не трогай, на глибину не пішов.
Забери мого цього.
Буде зверху тоді.
Ящичка, закрий його так, за очі і убери в сторону.